Лікування без зайвого фінансового тягаря. Вже кілька років поспіль на Тернопільщині працює всеукраїнська програма «Доступні ліки». Її мета – зменшити фінансове навантаження на пацієнтів і покращити контроль над хронічними захворюваннями. Щоб отримати ліки безкоштовно або з частковою оплатою, достатньо звернутися до лікаря за електронним рецептом і одержати препарати в аптеках, які беруть участь у програмі.
Якщо подивитися в розрізі нашої області, то це стартувало в 2021 році, це було 460 тисяч, а сьогодні, станом на сьогодні, це 509 тисяч 719 жителів нашої області скористувалися цією програмою «Доступні ліки».
Також для покращення доступу жителів до ліків у Гусятинській, Лановецькій, Борсуківській та Кременецькій громадах запрацювали мобільні аптечні пункти. Цьогоріч через них відпустили понад 6700 препаратів, що дозволило зекономити пацієнтам загалом більше, ніж 180 тисяч гривень.
Це один шлях, який ми змогли забезпечити доступ ліків до пацієнта. Тобто виїжджає мобільна аптека, відповідний є графік, графік розміщений в нас на сторінці в Фейсбуці. Люди вже знають, в котрій годині. Вони перший раз, як побачили цю мобільну аптеку, тому що ми разом виїжджали, вони казали, ви приїдете ще раз, справді.
Окрім того, із 17 жовтня 2024 року в Україні стартував проєкт «Укрпошта.
З кожним роком, з 2019 року, збільшувалася кількість препаратів, і ця програма вичерпалася себе скоріше до завершення бюджетного.
Аптека». Завдяки йому мешканці нашого краю можуть замовляти ліки з безкоштовною доставкою у найвіддаленіші куточки області.
Є номер на всіх громадах розвішено оголошення, звертається, що він хоче такого препарату. Сімейний лікар йому виписує електронний рецепт, а він замовив Укрпошті. Укрпошта привозить, він дає цей електронний рецепт, погашається, і таким чином пацієнти отримують препарати.
У межах проєкту жителі Тернопільщини вже отримали 1861 таку посилку з медикаментами. Дізнатися про те, які препарати беруть участь у програмі, можна у додатку або ж на сайті «Ліки Контроль».